Так, любенькі, дорогенькі, доброго вже під вечора. І не вечір повністю, і не, і не день. Зараз виключимо звук. І, і подивимося на наші карти. Так, закончилися розклади сьогоднішні ваші з Божою помощью. Фух, важко. Після розкладів, ну, до розкладів не виходить. У мене зараз трошки. Тобто будемо дивитися після розкладів. Тим більше ви просите запалити свічку. Оцю, що й палите ви. Через що треба запалити вам її. Дівчатка, як ви поживаєте? Як ваші справи? Як взагалі ви? Моліться, кріпіться. Все буде добре. З усім справимося. Опять хотіла телефон. Зараз встаю, включу вентилятор. Вибачайте. І візьму телефон другий. Там можна було б і на тому подивитися. Ну, хай я на цю подивлюся. Трошки хай погорить. Це ви посилочки получаєте і пишете, що хочете, щоб я з вами попалила. Голову треба красити, вибачайте. Жарко, два дня дощ ішов. Тепер сьогодні пара цілий день. Жарко дуже, ну нічого. На фронті важче. Надо терпіти. Що я вам хотіла прочитати? Тоже з Фейсбука. Не, не своє, а з Фейсбука. Щоб ви понімали. Сьогодні дивилася одне відео в TikTok, аж сама сльози. Старенький мужчинка, худий, худий. І відкриває багажник машини своєї. Це можна показати чи ні. І ну, тут в Тіктокі написано, що не оставляйте старих собак. Ну, то есть не, не, брос, не бросайте старих собак. І він же ж сам еле-еле, еле-еле ті руки худі, сам худенький, прихуденький. Я не знаю, це, мабуть, за кордоном може. Витягнув такий, розклав, ну, трап такий для собачки. Вона по цьому трапу зайшла, він її погладив сам.
Сам не самий здоровий дяденька, ну, видно, видно по ньому. І так він з собачкою бережно відноситься до цієї собаки. Були б усі такі, як би, як би по-другому ми жили. Час. Ой, що я хотіла вас, щось я така сльозлива стала до всього. Та не до всього, брешу. Ну, до того, що от людське, дійсно людське, воно за душу бере. Дивіться, що я вичитала в Фейсбуці, вам почитаю. Коли нас б'ють без причини, ми, пові... ми повинні відповідати ударом на удар. І до того ж з такою силою, щоб назавжди відчути, відучити людей бити нас. Це про Україну, про Росію. Точно. Коли нас б'ють без причини, причини немає. Те, що їм кажеться, там якісь границі тридцять дев'ятого чи якогось году. У вас свого повно. У вас свого дофіга й трошки земель. Без України у вас там є чим займатися. Ми повинні відповідати ударом на удар. І до того ж з такою силою, щоб назавжди відучити людей бити нас. І от, от з ними це так воно і є. Я розумію, що це, знаєш, слова такі, що далі воювати чи щось, людям хочеться миру, нам теж хочеться миру, ми теж такі самі люди, але діло в тім, що не буде миру. Не буде миру, поки, поки по, по соплям, по зубам не получать від душі. Понимаєте, з такими людьми по-другому нельзя. Ну, це моє мнення, це без карт мнення. А ви дивіться, іконка стоїть у мене ця ж, це та, що в коробочки я ложу вам. Іконка стоїть. Всіх скорбящих радость. Всіх скорботних радість. Для, для нагих, для, для голих одяг, для хворих зцілення. Написано на іконі. Так, давайте подивимося все, ліричне відступлення. Пишете тільки вайбером, що вам треба, як вам треба. Пишете вайбером. Тобто, щось ви зараз бува пишете, потім не пишете, потім от якийсь такий в мене вайбер став, щось я не пойму, що, чи ви від мене щось хочете, чи я від вас <laughs> щось хочу. Щось не можу я поняти. То таке було раніше якось чітко. Написали, відповіли, туди-сюди, туди-сюди, все всі поняли. Зараз якесь воно таке, ну важко. Чи воно таке время зараз. Давайте подивимося фінансову ситуацію в Україні.
Або по-другому, як вижити в Україні. Як виживати будемо в Україні. Даже не те, що як вижити, а як будемо виживати в Україні. Давайте подивимося. Фінансова ситуація. Кому цікаво, кому, кому цікаво, кому інтересно. Давайте подивимося. Давайте візьмемо цю колоду. Ця колода така більш, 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 більше житейські діла. Важкі сьогодні ваші розклади було, в кожного ситуація. Може, подивишся і думаєш, скільки людей, скільки є, скільки є проблем. Як ця людина на протязі, люба людина, як на протязі життя вона все це видержує. І воно все грузе, грузе і грузе. Всегда робіть отак до себе, не від себе. Під себе гребіть, не від себе. Тобто для вас, як розклади ми робимо, теж я стараюся брати під вас отак їх в Україні. Яка фінансова ситуація в Україні? Давайте подивимося на сейчас, на зараз, як бачать карти. Є гроші, є гроші. Хай вони, може, позичені гроші, хай вони кредитні гроші, ну, фінанси є. Тобто Україна, і Україна при фінансах. Да, благодаря королям нашим, да, договарюються королі, там, договарюються про гроші, про фінанси. Да, світ, знаєш, як дає і дає шанс Україні, хай там і світ такий, не такий, як нам би хотілося, і не таку допомогу дає, як нам би хотілося. Але все одно карта йде те, що фінансово світ піддержує нас. Може, кредитами, може, може будемо дуже довго випльовувати ці гроші чи відпльовувати. Ну, дело в тому, що якби воно, це шанс, все одно це шанс Україні остатися Україною. Понимаєте, це все одно шанс, як би не було. І да, да, оці гроші, оцей туз пентаклей, та в мирне время, та в правильні руки, та правильним хазяйственникам таким, такими, що не тільки про себе, а й про людей, про цілу Україну, а так що, ну дають туз пентаклі, ну дають фінанси. Для чого? Для того, що десятка мечей це, це карта смерті. Це карта та сама зброя, те саме обмундірування, те саме, що на фронт надо, надо і надо. Якісь ракети, якісь, ну, то есть все щось на, все для смерті.
І великі гроші прийдуть в Україну. Ну, тобто карта показує, що якщо ми от вопросы такі фінансові задаємо, то великі гроші йдуть в Україну, прийдуть в Україну. Ну, тобто буде чим стріляти, одним словом, буде чим стріляти. Я б сказала, більш по цих картах було б кому стріляти. Із башні. Значить, фінанси на розрушення. Тобто нас убивають, ми вбиваємо, нас розрушають, ми розрушаємо по башні. А з другої сторони, фінансово щось Україна готова. Щось Україна готова. На порозі чогось ми стоїмо. Тобто через ці фінанси, які от по тузу пентаклей прийшли, йдуть, приху- при- прийдуть в Україну, понімаєте, щось готується, на порозі чого ми. Ну, якесь рішення вже прийнято. Тобто вже прийнято рішення. Да, потихоньку, помаленьку його готовлять, це рішення, воплощають. Тяжело, да, ніхто не каже, що легко, тяжело. Ну, тут бачиш, тут вперед. Тут я б сказала, що о, за цими фінансами, що прийдуть, чи прийшли, чи при, приходять в Україну, понімаєте, тут карта, тут жезлів, ну, то це вперед. Це карта огня, це карта того, і карта те, що може десь українське військо, військові наші десь уперед підуть. Десь може бути таке, що вперед підуть. Є людям, яким дуже важко, карта показує. Є людям дуже важко. Людям, які з дітьми, людям, які взрослі люди. Дуже важко. От яка фінансова ситуація в Україні? В общем, якщо ми беремо фінансова ситуація, вона йде по дев'ятки пентаклів. Тобто це не маленька фінансова карта, яка показує, що для всього, чого треба, тобто нам дає світ шанс, ну, от, йти вперед чи не, не відступати назад. Карта це показує. Ну, тобто на десятку воно йде, на десятку мечей, на башню, то есть, як я вам кажу, і нас убивають, і ми вбиваємо, і ми розрушаємо, і в нас розрушення, і все це стоїть гроші. Тобто за все це ми платимо. За все це ми платимо фінансово. Тобто якесь прийнято рішення. Прийняте, вже є прийняте рішення. Якесь рішення, от понімаєш, як щось тормозить. Останавливає, останавливає, останавливає. Ну, я б сказала, тут по карті, по тузу жезлів, ну, то есть якесь движення вперед. Якесь движення вперед може бути. Но в то же время в Україні є люди, є сім'ї, які, понімаєш, які, знаєш, як сам на сам осталися з фінансовими своїми проблемами. Неудивительно, пенсіонери, якщо ніхто тобі не поможе, ну що ти, три тисячі, нема трьох тисяч, три з половиною, ну які там пенсії? Ой, Господи.
Ну, зараз про це ніхто не думав, воно і раніше ніхто не думав, а зараз тим більше ніхто про це дуже не думає. І людям больно, дуже, дуже фінансово важко. Особливо, от бачиш, опять же ж карта отшельник, ну то й старі люди. Старі люди, в яких нема піддержки, ні звідкіля. Це тільки це в голові навіть без карт не вкладається, як вони можуть жити. Як ці люди можуть жити. Ну, все по закону, вроде ж, все по правосуддю, тобто ніде нічого, ніхто закон не нарушає. Є три тисячі, получай три тисячі і, і живи. Вибір. Буде період в Україні, в Україні. Ну, саме за цей рік беремо. Буде період дуже тяжелий фінансово. Дуже. Знаєш, нас як розіп'ють, як от Христа розіп'яли, так як Україну і український народ розіп'ють. Ну, все одно, понимаете, в те время появляється, от вроде тоді було, коли, коли буде саме важче, саме хреново, і фінансами, і все. Зараз фінанси ще нормально карта показує, надалі буде важче. Появляється опять жінка, опять жінка появиться. І це опять я вам кажу, це не обов'язково в Україні президент жінка. Це може десь у світі, по всьому, от брати світ, десь жінка, яка зіграє таку вагому роль. Или корупцію одріжуть, или Бог його знає, що вони там зроблять, ну щось зроблять. Що дійсно воно одіграється на Україні для людей дуже хорошо. Да. Приведе, приведе в трезвость багатьох. Приведе в трезвость багатьох. Отут те, що показує карта, що ну, от якесь буде, ну, от якесь рішення прийняте, ну його оттягують. Я б сказала по карті, тут може бути навіть те, що по башні, по десятки мечей, що будуть старатися видавити все на ту сторону війни. Ну, тобто війну будуть старатися видавити, продвинути на ту сторону. Ну, от по карті я б сказала, може бути так. Оце літо беремо, так осінь, можуть старатися туди продвигати, ну, ви- ви- видавлювати. Може бути так. І фінанси, ми балакаємо за фінанси, я розумію, і фінансова ситуація може дозволити це все. Понимаєте? І, це, і по карті б так би було правильно. Якщо б рішення таке було прийнято, ну, по карті це правильно. Вони, ну як сказати, якщо брати от карту, вони вміють тут воювати, на чужій землі. Ну, ви попробуйте на своїй землі повоювати. Вояки. Це Братів наших касається. Ви на своїй землі попробуйте. Тут якесь рішення, я б сказала, насчет цього, от карта показує примерно, що воно, розумієте, туди, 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 на ту сторону. Тобто вибор, двойка жезлів, ось воно, бачите, карта як іде, на виборі стоїмо, куди, куди оце все передвигати. Ну, не буде тяжелий період в Україні. В цьому году, примерно літо, осінь там, буде тяжелий період фінансовий, буде дуже тяжелий період. Знаєте, як казали колись старі люди, що буде й голод, буде й холод, і буде й голод, і буде й холод. Не для всіх буде, не для всіх буде. Ну, для отдельних людей буде і голод, буде й холод. Як вспомню, як от раніше було балачки, що будуть мертві, живі, будуть живі завидувати мертвим. Тому що ті, що мертві, їх як то поховали по-чоловічески, все. А ті, що зараз мертві, там валятимуться по посадках, по полях, і непонятно, що під ракетами, що далі жде і кого жде. Тобто живі завидуватимуть мертвим. Ну, тут вибор буде. Тут на виборі от вони стоять. Дело в тому, що може бути, може, не кажу сто відсотків, нема тут сто відсотків, тут сто відсотків це рішають ті, хто за це відповідає. Тут карта показує, що ілі, ілі буде, буде, будуть старатися пробувати передви, от, видви- ви- видавлювати їх звідсіля. Отам навіть колись розклади були, що п- карта показувала, що їх туди як погонять. А ну, погонять чи ні? І теж, з чого воно в цьому розкладі показує? То, що все це фінанси. Все це фінанси, все це за щось треба. А ну, будуть їх. Ну, да, за це воювати будуть. По крайней мере, за це воювати будуть. Борьба тут падає. Дві п'ятерки. І фінанси будуть на це все. З України. Ну, щоб грати на їхній території. Щоб перевести оце все на їхнє. Ну, це рішення імператора должно бути. І це не обов'язково український імператор, ну, президент, це може бути десь хтось рішення приймати, так як завжди ж приймають. Ну, фінансово піддержують це все. Ну, і дьявола на ту сторону, на свою сторону. Ну, а там не знають, якщо туди їх пере... туди в цей, то там вони, для них там непонятно що. Понимаєте, непонятно що. Дьяволу непонятно, що йому понятно тут, що робити. А якщо туди, непонятно, що робити. Щоб якась там ядерна зброя, ну нема такого, є те, що. Хорошо, що дають гроші, хорошо, що фінансово піддержують. Ну хреново, що ці всі гроші йдуть на, Нас убивають, ми вбиваємо. Ну, це хреново. На це даватимуть гроші, на це фінанси є, карта це показує, буде людям, отдельним людям, карта отдельно виділяє людей, яким буде тяжело, дуже тяжело. Или зиму пережити, или осінь пережити, ну, тобто період якийсь буде дуже тяжелий. Дуже тяжелий буде. Тобто, дивіться, хто вокруг вас, хто як живе, кому там можна хоч чуть-чуть якось допомогти. Ну, тобто ви самі це все розумієте, ви самі це все знаєте, не хуже, ніж я. Життя таке. Життя таке, життя таке. Нас ніхто не питає, як ми хочемо, що ми хочемо, от воно складається так, як складається. Знаєте, значить, без цього, значить, без цього ми б не обійшлися, без, без війни, без цього. Ну, бачите, як от те, що я вам читала, по зубам, поки вони по зубам хорошо не получать, це не того, що ми кровожадні, чи там ми за війну, от сидимо, я за війну, тут, Боже упаси, я перша, хто проти війни. Надо було, може, договарюватися, тільки про що договарюватися, з ким договарюватися. От навіть сусіди беремо, от ми живемо, сусіди, отам, там, там, там. Ну, от примерно я кажу, є люди, з якими ти можеш договоритися. Понімаєте? Так як і ви живете десь там. А є люди, з якими ти ні, ні хера ти не договоришся. Чим ти більше будеш іти, договарюватися, балакати, там убіждати, тим воно тобі в душу буде плювати, а ні ще й по соплям дасть. Ну, согласіться, що й таке є. Це таке саме от Росією. Може, є такі страни, з якими ти договоришся, дійсно, договор, от люди як то стараються, а є те, що ти з ним абсолютно. Ти будеш з ним договарюватися, це ти, значить, для них покажеш, вони вважають, що це слабость ти покажеш. Понімаєте? Не ті люди рядом з нами, з якими можна договорюватися. Не ті. От Бог нам так дав, що зовсім не ті люди з нами рядом, з якими можна по-чоловічески балакати, в них там є душа, вони понімають, вони це і ні. Тут, якщо така радость іде по всіх, отам як почитаєш, ну, якісь передачі, вони коментарі як пишуть, щоб ви здохли, щоб ви передохли, і вам уже капець, і ви вже все, вже все, ви все. За що? Ну, що, що вас, що вас на це толкає, от такі речі писати? І значить, в голові от ви так думаєте, що це вас толкає так? Це по-своєму нещасні. Це якщо брати по магії, я не знаю, по психології, мабуть, теж, це нещасні по-своєму люди. Це люди, крім цього, значить, нічого не знають.
Може, щось не так кажу. А фінансово старайтеся, якщо є десь щось придержати, щось це, і особливо, особливо в кого є, того є. Тут за тих не балакається. Ну, в кого там, я ж кажу, що пенсія може бути там, чи на дітей там маленька, ну, сім'ї такі, то буде важко. Буде період дуже важкий, буде дуже важкий період. Карта це показує. Прям п'ятерка пентаклів йде, і вона йде по всьому ряду, вона проходить, ну, по всіх картах, от як вона йде, що буде дуже важко. Дуже тяжко, дуже важко. Є, я розумію, що є людям, яким вже дуже важко і тяжко, і на протязі війни, і до війни воно це було, це все є, це все життя. Ну, так важко, не, понімаєте, може бути урожай не такий, може ціни взлетять, і Бог, Бог його знає, що, що буде, ну, буде важко. Треба старатись кріпитися, треба старатися все це перенести. Пережити. Ну, такі діла. Таке відео. Все, любенькі, дорогенькі, давайте, бувайте здорові, пока-пока.